Попри масштабне вторгнення Росії в Україну, аварійні відключення світла, подекуди відсутність тепла і води, діти-лідери Бориспільщини прагнуть спілкуватися та об'єднуватися заради розвитку шкільного самоврядування. Так, учні ліцею імені Константина Могилка зустрілися з вихованцями Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука, аби поділитися своїм досвідом. Крім того, на зустрічі були присутні координаторка Асоціації учнівського самоврядування Анна Міщенко та голова асоціації Олександра Масоха.
Учні дуже хочуть комунікувати одне з одним. А зараз був створений проект New Leader, і я проводжу постійно тренінги для учнів. І їх постійно тягне, щоб говорити, дискутувати на різні теми, обговорювати щось, ділитися досвідом, дізнаватися досвід від інших. І це дійсно, так скажемо, життя кипить, і їм це дуже цікаво.
Також лідери говорили про Григорія Сковороду, адже третього грудня трьохсотріччя від дня народження мандрівного філософа.
Григорій Сковорода, наш сучасник, знак питання. Тобто мені хотілося би <clears throat> почути від вас, як ви вважаєте, триста років від дня народження Григорія Сковороди ми святкуємо. Але чому ми його пам'ятаємо, чого ми про нього все частіше згадуємо, чи є він і на сьогодні актуальним і сучасним, його постать, його фігура, його творчість?
Також учні ліцею імені Константина Могилка представили свій журнал про Григорія Савича. Частину навіть продекламували.
Містечко Чорнухи розкинулось на косогорі над річкою Многою і належало до найдавніших поселень. Десь тут і була невеличка садиба бідного козака Сави Сковороди.
Коли й чому його предкові приліпили прізвисько Сковорода, ніхто не знає. Відомо, що Григорій Савич Сковорода був нащадком сміливих, працьовитих і кмітливих переселенців, прагнення і настрої яких передавалися у відомих народних піснях та віршах про працьовитих козаків.
Наталія Тименко зауважує, що на такі зустрічі її та членів Асоціації учнівського самоврядування надихнули діти сільських ліцеїв. Нагадаємо, що на початку літа у Балу відбувся тижневий захід для активних учнів шкіл усієї Бориспільської громади. Там були присутні і представники старостинських навчальних закладів. Активних зацікавлених дітей у розвитку своїх ліцеїв багато, мовить Наталія Тименко. Проте не кожна дитина може добратися до міста, аби зустрітися зі своїми колегами з АУС.
Спілкуючись з педагогами-організаторами, заступниками з виховної роботи, я зрозуміла, що треба шукати самому якісь інші шляхи спілкування з дітьми. І от з вересня ми об'їхали, ми були в гостях у Любарецької, у Любарецького ліцею, ми були в гостях у Київського ліцею, Іванківського. Днів десять назад були у Любарцях. Дуже здивовані, приємно атмосферою в школі, багато заходів різних, активністю дітей, хоча школа сама невеличка, але з багатою цікавою історією і ну, це надихає.
Після обговорення планів розвитку учнівського самоврядування у ліцеї імені Константина Могилка лідери перейшли до запису круглого столу на тему «Григорій Сковорода – наш сучасник». Лише ведуча встигнула увімкнути запис, у ліцеї виключили світло. Проте активну й амбітну молодь це не зупинило. При світлі невеличкої лампи вони провели свою зустріч. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».